Це мистецтво ніколи не помре.
Мистецтво ніколи не помре.
Головне цінувати людей, які не долбойоби. А я долбойоб, але все одно я хоча б моя хороша душа, я не така вже й сумна людина, насправді. От. Я хороший, веселий, можу по душам поговорити, боже.
Я повністю розбитий, кинутий людьми. Відчуваю біль, моє тіло болить. Я повністю розбитий, кинутий людьми. Відчуваю біль, моє тіло болить. Я повністю розбитий, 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 кинутий, кинутий, кинутий людьми. Я повністю розбитий, повністю розбитий. Я самотній, сумний, депресивний принц з мертвим обличчям, втрачаю свою пам'ять, разом з ним свій сенс життя, разом з ним свій сенс життя.
І тоді людина може зробити висновки, що я не така вже і людина сумна, їбанута, депресивна. Я весела, хороша людина, комфортна. І саме головне, люди, які взаємодіють зі мною, получаються взаємно, якщо ця людина мені інтересна і комфортна. От і все. Люди, які втрачають до мене інтерес і проявляють свою холодність до мене, вони просто йдуть нахуй, мовчки, забуваються назавжди. Тому якщо я вже відкинув людину, я відкидаю її постійно назавжди. Довгий період часу, доки я не здохну.